Іван Олександрович, запрошую вас.
Всім доброго дня.
Всім доброго дня. Сьогодні у нас в Вінниці значна подія. ALUTAT Ukrainian Tour у нас. Дякуємо, що ви заїхали до нас. Важливо почути про ваші продукції, про фішки, про можливі якісь там тренії або суперечки між стельовиками та шторними декораторами. Дуже багато нового було, хоч вже в цій сфері не один рік. Але тим не менш, дякуємо за це і чекаємо на ваших новинок і цих профілів вже на своїх об'єктах.
Сьогодні отримав море задоволення, купу емоцій і дуже багато корисної інформації стосовно монтажу натяжних стель. Тому рекомендую кожному з вас розвиватись, продовжувати розвиватись, бо тільки майбутнє в тих, хто навчається і має тягу до навчання.
Нам дуже сподобалось, дуже багато корисної інформації. Дякуючи Алютату, дякуючи керівнику Євгену Олександровичу. Я вважаю, що рівень наших спеціалістів, наших монтажників в нашому регіоні значно стане на вищому рівні. Дякуємо вам, бажаємо успіхів, будемо співпрацювати.
Зарізайте правильно кути, не підрізайте окуня і монтуйте українське.
Вінниця. Це було гаряче. Дякуємо за гостинність. Дякуємо всім, хто став частиною ALUTAT Ukrainian Tour.